Тепер повертаємось до теми дня про справи щодо Ігоря Мазепи. Нагадаю, що вчора ДБР затримало українського бізнесмена Ігоря Мазепу під час проходження українсько-польського кордону. Згодом адвокати затриманого заявили, що він прямував на Всесвітній економічний форум в Давосі. За даними ДБР, Мазепа є організатором схеми протиправного заволодіння землями на Київщині. Мова йде про те, як стверджують правоохоронці, оборудка з відчуження земель Київської ГЕС. Організатори схеми намагались начебто захопити 300 гектарів вартістю понад мільярд гривень. Про це заявила речниця ДБР Тетяна Сап'ян і пояснила, чому було обрано відповідні суми застави.
Бралися до уваги матеріальний стан підозрюваних і їхні можливості переховуватися від слідства. Нагадаю, що одного з фігурантів кримінального провадження було затримано безпосередньо на кордоні, як ви вже і зазначали. Наразі слідчі проводять розслідування, аби довести причетність фігурантів кримінального провадження до заволодіння 300 гектарами земель орієнтовною вартістю понад мільярд гривень.
Додам, що прокуратура клопоче про заставу бізнесмену Мазепі в розмірі 700 мільйонів гривень. Його брату Юрію 500 мільйонів, вже говорила про це. Сам Ігор Мазепа заявив, що не розуміє підстав свого затримання і каже, рішення про виділення земельних ділянок особисто він не приймав. І він обурений сумою застави.
Це може бути, не знаю, перегукуватися з нашою ініціативою по маніфесту по захисту бізнесу від свавілля. Ну, от, ну, може з цим. Слідчі вміняють мені купівлю, незаконну купівлю 2 гектарів, буквально 2 гектарів, на суму 7 мільйонів гривень з 3000 гектарів, які взагалі існують на цій так званій дамбі. Ну, то це, ну, взагалі там, ну, капля в море. Ну, тобто, ну, навіть якщо припустити, якщо щось там хтось вчинив злочин, як вони стверджують, якісь державні органи, або, ну, вони в даному випадку стверджують, що це мій злочин. Ну це ж, ну, взагалі ніякого відношення немає там до застави в 700 мільйонів гривень, які вони просять або взяти під варту. Тому я роблю висновок, що це, ну, таке, ну, що тут щось пахне чимось пахне.
Якщо Мазепа справді скоїв економічний злочин, то силові органи мають діяти щодо нього за європейськими процедурами, в усьому дотримуватись букви закону. Таку думку висловив в нашому ефірі економічний оглядач Андрій Яницький.
Я хочу підкреслити, що Ігор Мазепа – це не якийсь невідомий нікому підприємець, це керівник однієї з трьох найбільших інвесткомпаній України. Це людина, яку знають за кордоном, яка виступала на міжнародних форумах. І якщо до нього справді є претензії, якщо він скоїв якісь економічні злочини, це має бути доведено в суді, і це має бути зроблено коректно і в такий спосіб, щоб не можна було до цього причепитися. На жаль, ця історія показує, що силові органи, навіть якщо в них є обґрунтовані підозри, вони не навчилися діяти за європейськими правилами і процедурами, і роблять це в такий брутальний, дуже схожий на російський спосіб.
Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, зараз з нами на зв'язку. Пане Романе, цікавить ваша позиція як бізнес-омбудсмена щодо цієї ситуації.
Ми, звичайно, розвиваємо повні позиції щодо фірм, які до нас вже поскаржилися, стали нашими скаржниками. У цьому випадку до нас ще не звернулися Concord Capital чи пов'язані з ними фірмами, але я думаю, ми маємо певний погляд на те, що відбувається з системної точки зору. Наша Рада бізнес-омбудсмена працювала вже від 2015-2016 року над законами «Маски Шоу Стоп 1», «Маски Шоу Стоп 2», системний звіт про тиск правоохоронців ще у грудні 2021 року. І те, що ми бачили, і знову ж таки ми всіх деталей не знаємо, але просто те, що ми бачили, вказує на те, що тут ігноруються основні ті наші тези і постулати, які ми просували протягом останніх 8 років.
Що ви будете робити як бізнес-омбудсмен?
Ну, знаєте, в першій мірі висловлювати такі системні зауваги, і, звичайно, якщо фірма хоче до нас звернутися, то ми, очевидно, будемо активно розглядати її скаргу. Але тут я б хотів нагадати глядачам, про що йшлося в тому, що ми говорили роками вже, і про те, що є в цих законах «Маски Шоу Стоп». Якщо є претензії до фірми, державний орган правоохоронний має перше попросити документи. Тоді, якщо фірма, а і в величезній більшості випадків фірми самі їх надають. В іншому випадку можна отримати ухвалу про тимчасовий доступ, в котрому разі фірма зобов'язана їх показати. І тільки у виключних виняткових випадках проводити обшук, але і тоді санкціонований суддею і в присутності адвокатів фірми. Так що ми тут бачимо, що цей алгоритм щось не дуже дотримувався у тому, що ми бачили і вчора, і сьогодні.
Ну, не просто не дуже дотрималися. Дивіться, є ж документальні свідчення про те, в який спосіб в офісі провели обшук, що і двері вибили, і там не було належного рішення суду, і те, як оці маски шоу там проводили, і так далі. А якщо не буде реакції, точніше, не буде до вас запиту від фірми, не буде від вас реакції?
Знаєте, ми маємо двояку роль. Одна – це розглядати скарги від підприємств українських, від найбільших до найменших. А друге – це системно спостерігати і дбати про бізнес-клімат. І, звичайно, що арешт в такий спосіб такого відомого представника одного з трьох більших інвестиційних банків України впливає і на загальний бізнес-клімат. Але, знову ж таки, я тут не хочу заглиблюватися в деталі справи, бо ми не є до того ані уповноважені, ані не маємо всіх даних. Але що воно вказує на те, що поставлені під знак запитання навіть той поступ, який Україна вже осягнула протягом останніх 8 років, це тривожний знак.
Пане Романе, з приводу бізнес-клімату зараз в Україні, дивіться, багато бізнесменів зараз говорять про те, що чиниться тиск, і Мазепі таким чином це така певна помста за те, що він виступав проти тиску на бізнесменів. Чи були у вас раніше ще скарги від бізнесу? Чи бачили ви цей тиск на український бізнес? Чи звертались до вас і чи ви бачили? І як ви зараз оцінюєте ось цей бізнес-клімат в Україні?
Ну, знаєте, це є таке досить багатогранне питання. Ми бачимо приклади селективного підходу до правосуддя, до судового розслідування. Про це ми регулярно зустрічаємося, говоримо із Офісом Генерального прокурора в експертній групі. Ми бачимо, очевидно, що це не є до тої міри, що бізнес неможливо робити в Україні. Ми бачимо зростання на 5% минулого року. Ми бачимо. Так що тут не можна намалювати таку абсолютно чорно-білу картинку. Але те, що такий інцидент, як те, що ми бачили вчора і нині, кидає тінь на бізнес-клімат і в великої мірі підважує зусилля президента і інших представників України за кордоном, щоб змалювати Україну як притягальну, атрактивну для інвестицій, тут, я думаю, немає великого сумніву.
Пане Романе, а ви бачите тиск на український бізнес?
Ми бачимо форми тиску зі сторони правоохоронних органів. Знову ж таки, звичайно, не в такий спектакулярний, наявний спосіб, як це у цьому випадку, що ми тепер обговорюємо, але в тихіший, дискретніший спосіб він спостерігається, і ми з цим феноменом боремося тими засобами, які ми маємо.
Мазепа не доїхав в Давос. Там був запланований контракт для цементного заводу в Кривому Розі. Тобто, уявляєте, як це на економічному форумі цим партнерам кажуть, та, в принципі, вони це бачать із медіа, щось чому не приїхав, яка ситуація відбувається. І, до речі, ви, як колишній посол, що можете сказати, як це впливає на прихід закордонних інвестицій в Україну?
Воно, очевидно, не сприяє. Знаєте, реальна боротьба з корупцією сприяє. Такі ситуації, де, ну, скажімо, правоохоронний орган, який головно присвячений тому, щоб дивитися за державними службовцями, їхніми можливими зловживаннями, чомусь замість того зосереджується на великих бізнесменах, тут взагалі трошки все незрозуміло.
Почули. Дякую за включення, дякую за ваш коментар. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був бізнес-омбудсмен Роман Ващук.